Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд ЮА. Сьогодні у нас на огляді клавіатура та мишка від одного бренду Proove Gaming. Насправді це не комплект і кожен з гаджетів можна придбати окремо, але разом вони утворюють ідеальну пару. Тож можна створити комплект самостійно. Модель Coupe ідеально поєднується з мишею Jester вісім K як за дизайном, так і за характеристиками. Це середньовисокий сегмент, де користувач уже має право очікувати топові компоненти, довговічність і продуманий досвід. І саме про це ми поговоримо далі. Але перед початком від вас вподобаєчка і підписочка на канал. Proove Gaming Coupe без цифрового блоку у форматі вісімдесят дві клавіші. Ця клавіатура ідеально вписується в геймерське робоче місце, не займає багато простору, при цьому зберігає всі важливі функції. Одразу кидається в очі яскрава ер джі бі підсвітка. Вона рівномірна, контрастна і справді створює ігрову атмосферу. Візуально все дуже акуратно і лаконічно оформлене. І що приємно, можна вибрати колір, який пасує до миші або вашого сетапу. Чорний чи білий варіант виглядають однаково добре. Клавіатура відчувається масивною, вісімсот п'ятдесят грамів ваги, корпус не ковзає, не прогинається, а стоїть на столі впевнено. Це не порожній пластиковий корпус. Відчувається щільність, якість збірки та баланс. Proove Gaming не пішли простим шляхом і зробили ставку на довговічні матеріали. Сам корпус виготовлений з а бе ес пластику, але головна перевага – це кейкапи з пе бе те. І це вже не просто приємно, це реально професійний рівень, бо пе бе те майже не зношується, не блищить з часом і навіть після місяців активного використання клавіші виглядають як нові. Клавіші трохи матові, приємні на дотик, не слизькі. Друкувати або грати на них – справжнє задоволення. Вони не видають зайвого шуму, натискання чітке, кремове, але не надмірно гучне. Це важливо, якщо граєте ночами або працюєте в спільному просторі. Форма кейкапів класична, з невеликою чашею під палець, тож пальці природно лягають на місце. Відчувається продумана геометрія, нічого не ріже, не натирає навіть після довгого користування. Це той рівень ергономіки, який починаєш цінувати не одразу, а через годину-дві гри. У Proove Gaming Coupe встановлені механічні перемикачі Huano Kobe. Це не no-name, а перевірені свічі з ресурсом до п'ятдесят мільйонів натискань. Вони мають чітке тактильне відчуття, швидкий відгук і водночас не гучні. Чудовий баланс для тих, хто хоче механіку, але не хоче постійного клацання під руками. Для геймінгу саме те, бо клавіші реагують миттєво, без затримок. Щодо підключення, клавіатура максимально універсальна, працює в трьох режимах: по кабелю ю ес бі Type-C, довжина один і вісім метри, через Bluetooth п'ять і три, а також через два і чотири герци з передавачем. Тобто можна підключити її до стаціонарного П К, ноутбука, планшета чи навіть смартфона, а ще перемикатися між пристроями буквально на льоту. Це дуже зручно, якщо ви використовуєте кілька систем одночасно, Наприклад, комп'ютер і ноутбук поруч. Акумулятор чотири тисячі міліампер годин, і це реально багато. У бездротовому режимі без підсвітки клавіатура працює до триста десять годин із підсвічуванням приблизно п'ятдесят годин. Заряджається вона за дві години і підтримує роботу навіть під час зарядки, тобто нічого не зупиняє вас у середині гри чи роботи. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Але якщо ви все ж таки переживаєте за довжину ігрової сесії, то заряд клавіатури можна послідкувати комбінацією клавіш F N плюс Space. Попри компактні розміри, клавіатура має повноцінний набір мультимедійних функцій. У правому верхньому куті є механічний регулятор гучності, він обертається легко, має чіткий хід і дозволяє зручно контролювати звук під час гри чи перегляду відео. Це одна з тих дрібниць, яку починаєш цінувати буквально з перших хвилин. Proove Gaming Jester отримали мінімалістичну форму, симетричний корпус, великий прогумований скрол. Усе виглядає стримано, але по-сучасному. На вибір є дві класичні версії – чорна та біла. І кожна має фірмову фіолетову вставку збоку. Невеликий яскравий акцент, який одразу асоціюється з геймерською серією Proove. Миша надзвичайно легка, всього п'ятдесят дев'ять грамів. У руці лежить впевнено, не ковзає і не втомлює кисть навіть після кількох годин гри. Форма універсальна, підійде і для долонного хвату, і для кігтя. Зверху розміщено невеликий о лед дисплей, який показує рівень ді пі ай, частоту опитування, тип підключення, заряд, і це не просто фішка для вигляду, а реально зручне рішення, щоб не заглядати в софт або налаштування кожного разу. Якщо заглибитися в технічну начинку, стає зрозуміло, чому Jester – флагман. Тут стоїть сенсор пі ем дабл ю тридцять три дев'яносто п'ять, топовий у своєму класі, який підтримує чутливість до двадцять шість тисяч ді пі ай, прискорення п'ятдесят джі і гарантує бездоганну точність у будь-якому жанрі, від еф пі ес до моба. Перемикачі Kailh Black Mamba із ресурсом у вісімдесят мільйонів кліків із чітким, швидким натиском і стабільною роботою. Окремо хочеться відзначити частоту опитування до вісім тисяч герц. Таку мишу оцінять навіть кіберспортсмени. І найцікавіше, ця частота працює не тільки в дротовому режимі, а й у бездротовому. Це те, чого раніше не вистачало більшості подібних моделей. Підключення, як і клавіатури, на вибір. Ресівер на вісім герц, Bluetooth або по кабелю Type-C. Можна під'єднуватися до ноутбука, П К чи навіть до смартфона чи планшета. Знову ж таки, максимум універсальності. Акумулятор тут на п'ятсот міліампер У режимі тисяча герц він працює до ста сорока годин, у вісім тисяч герц до тридцяти годин. І це чесні цифри. Заряджається всього приблизно за дві години і, що важливо, під час зарядки не втрачає функціональність. Proove Gaming Coupe і Jester вісім K є тоді підтримка офіційного додатку для миші, доступне для Windows, можна завантажити на офіційному сайті, дає можливість налаштувати D P I, обирати час відгуку, працювати з макросами та інше. Це комплект для тих, хто хоче не просто гарну клавіатуру і мишку, а повноцінні ігрові інструменти. Так, ціна за пару близько ста вісімдесяти доларів, але за ці гроші ви отримуєте максимально функціональний бездротовий набір з топовою начинкою, універсальним підключенням, крутим дизайном і реально геймерською продуктивністю. Тут є все: і R G B, і комфорт, і технології, які зазвичай пропонують великі бренди значно дорожче. Якщо хочеться стильного, надійного та технологічного рішення, Proove Gaming точно варті вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, від вас вподобаєчка, підписочка і, звичайно, напишіть свої думки на рахунок цих аксесуарів в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.